Виявили командира Зе Ес У, який вивіз солдат, як стверджується, під удар росіян. Ігноруючи всі правила безпеки, він ризикував життям військових. На жаль, сталися непоправні втрати через халатність. Та чоловіка швидко виявили, до нього прибули правоохоронці, загибель бійців не залишили без покарання. Що з ним зробили, побачите вже за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Командиру, який, попри заборону Генштабу, зібрав військових на нагородження на Дніпропетровщині, повідомлено про підозру. Під час церемонії Росія завдала удару балістичними ракетами та дронами, що призвело до жертв серед військових і цивільних. Про це інформують у Де Бе Ер. За даними слідства, російські війська атакували Дніпропетровську область двома балістичними ракетами, імовірно, типу «Іскандер» та трьома ударними Бе Пе Ел А «Герань». У цей час на території, де базувалися українські військові, відбувалося нагородження особового складу. Внаслідок атаки загинули дванадцять військових та сім цивільних. Ще тридцять шість військовослужбовців отримали поранення. Слідством встановлено, що рішення командира провести масове зібрання в умовах високої ракетної небезпеки суперечило чинним вимогам та наказам військового керівництва. Командиру повідомлено про підозру за частиною четвертою статтею чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Вирішується питання обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Йдеться у повідомленні. Згодом стало відомо про те, що Центральний районний суд міста Дніпра обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою командиру одного із батальйонів, який, попри заборону Генерального штабу Зе Ес У, зібрав особовий склад для проведення урочистостей на Дніпропетровщині першого листопада. Слідством встановлено, що рішення командира провести масове зібрання в умовах високої ракетної небезпеки дійсно суперечило чинним вимогам та наказам військового керівництва. Процесуальне керівництво здійснює Дніпровська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Досудове розслідування розпочали за статтею про недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Журналіст Т С Н, нагадаю, Дмитро Святненко повідомив, що під час удару загинув його брат Володимир. Їх з побратимами зібрали для нагородження. Володимир Святненко служив у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти. Тим часом на Одещині командира військової частини обвинувачують у використанні підлеглих бійців для ремонту квартири, оформленої на родичку. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За даними слідства, командир залучив чотирьох підлеглих до ремонту квартири у Подільську, оформленої на тещу. Вони замість виконання бойових завдань займалися будівельними роботами, клали плитку, шпаклювали стіни, встановлювали сантехніку тощо. При цьому військові продовжували отримувати бойові виплати. Збитки державі оцінили майже у мільйон гривень. Командира затримали у квартирі під час перевірки виконаних робіт. Він провину не визнає, стверджуючи, що бійці допомагали добровільно під час повітряних тривог. Для відшкодування збитків державі виявлено цивільний позов. Полковника обвинувачують за частиною другої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України За що загрожує до шести років позбавлення волі. Обвинувальний акт скерували до суду. До цього на Львівщині судили майора через С З Ч його підлеглих. За декілька днів із військової частини втекли двадцять три військових. Яворівський районний суд Львівської області визнав майора винним у недбалому ставленні до служби, бо він вчасно не доповів про С З Ч шістьох солдат. Загалом за декілька днів із частини втекли двадцять три військових. За адмінправопорушення йому призначили сімнадцять тисяч гривень штрафу. Як вказано у постанові, яку оприлюднили у судовому реєстрі, з однієї з військових частин самовільно втекли двадцять три військовослужбовці. Командири навчальної батареї майора В'ячеслава К. звинуватили у недбалому ставленні до служби, зокрема, що він не забезпечив дотримання дисципліни у підрозділі. У матеріалах справи вказано, що майор близько восьмої нуль нуль помітив відсутність трьох солдат, а близько п'ятнадцятої нуль нуль того ж дня він помітив зникнення ще трьох солдат. Однак про відсутність підлеглих В'ячеслав доповів своєму командиру невчасно, лише наступного дня. Окрім того, щодо В'ячеслава склали протокол про адміністративне порушення за частиною другою статтею сто сімдесят два п'ятнадцять КУпАП «Недбале ставлення до військової служби». Цю справу розглянув суддя Юрій Колтун, який дослідив усі матеріали, визначивши майора винним у адміністративному правопорушенні. Йому призначили сімнадцять тисяч гривень штрафу. Постанову ще можна оскаржити. Днями також і в Житомирі колишнього офіцера Державного космічного агентства України заочно засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі за державну зраду та дезертирство. Про це повідомила речниця управління Служби безпеки України в Житомирській області Ірина Мартинюк. За її словами, Корольовський районний суд міста Житомира призначив йому покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Розгляд справи відбувся у спеціальному провадженні in absentia. За матеріалами слідства засудженого, який працював фахівцем із протиповітряної оборони у спеціальному центрі Державного космічного агентства України в Автономній Республіці Крим, під час окупації півострова добровільно приєднався до збройних формувань Російської Федерації. Він отримав паспорт громадянина Росії, підписав контракт із повітряно-космічними силами Росії та посприяв встановленню їхнього контролю над спеціальним об'єктом, передавши секретну документацію. Після цього отримав аналогічне військове звання та посаду у складі окупаційних сил, сказала Ірина Мартинюк. Речниця Ес Бе У розповіла, що суд визнав чоловіка винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті сто одинадцять «Державна зрада» та частиною один статті чотириста вісім «Дезертирство» Кримінального кодексу України. Наказом Міністерства оборони України його позбавили військового звання та звільнили із військової служби. До того ж, нещодавно на Закарпатті затримали офіцера Міноборони, який організував трансфер ухилянтів за кордон. Далі, дорогі глядачі, поговоримо про те, що в результаті комплексних заходів затримано заступника начальника одного із військових представництв Міноборони, який організував військовозобов'язаним трансфер до Є С поза пунктами пропуску. За матеріалами справи посадовець використовував службове авто із проблисковими маячками, аби уникнути перевірок на блокпостах і доставити клієнтів до тих ділянок кордону, звідки вони могли тропами перейти за рубіж. Свої послуги ділок оцінив у вісім тисяч доларів С Ш А із однієї особи.
Оперативники С Б У затримали підполковника в Ужгороді на гарячому під час отримання ним коштів за оборудку. Правоохоронці повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статтею триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон» Кримінального кодексу України. Крім того, йому загрожує до дев'яти років тюрми. Комплексні заходи проводили оперативники С Б У в Закарпатській області спільно із слідчим управлінням Г У Національної поліції України в Закарпатській області, Головним оперативно-розшуковим відділом дев'яносто четвертого прикордонного загону за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних. На все добре та слава Україні!